Привіт, любі друзі та гості мого каналу! Сьогодні ми приготуємо разом з вами пишні, ароматні та смачні варенички на пару. Також буду вдячна кожному, хто напише відгук про мій рецепт. Інгредієнти, як завжди, в описі під відео. В миску наливаємо теплу воду. Її можна замінити сироваткою або молоком, так буде навіть смачніше. Але мені смачно, коли вони й просто на воді. Сюди ж додаємо сухі швидкі дріжджі, їх можна замінити на пресовані. Додаємо гарну дрібку солі та трішки цукру, так як дріжджі полюбляють солодке середовище і тоді гарно працюють. Якщо ж ви будете робити солодкі вареники, тоді додаємо більше цукру і зовсім трішки солі. Перемішуємо усе, щоб сіль і цукор гарно розчинилися. Далі додаємо частинами борошно вищого сорту. Краще додавати не все одразу, щоб можна було регулювати густину тіста. Кожного борошна різне, тому його може йти різна кількість. Переходимо до замішування. Спочатку ми робимо це в мисці і обов'язково додаємо трішки олії. В мене олійка домашня ароматна. Коли вимісили тісто в мисці, продовжуємо вимішувати його на столі протягом 10 хвилин. Так у борошні розвинеться клейковина і тісто стане еластичнішим і одноріднішим. Забивати мукою тісто не слід, бо так воно стане гумовим і не буде дуже гарно підніматись. Краще, щоб тісто злегка прилипало до рук. А щоб допомогти собі, руки можете змащувати олією. Ось таке гарне і однорідне має вийти у вас тісто. Бачите, яке воно вже пухкеньке. Далі перекладаємо тісто у миску припудреною мукою і залишаємо для підйому на 1 годину. Воно має вирости в кілька разів. Тим часом я готую начинки. Нашинковую капусточку та тушкую її з томатним соком до готовності, періодично помішуючи. Нарізаю цибульку кубиком та підсмажую. Це буде засмажка для змащування вареників. Відварюю пюре, товчу його з маселком та додаю трішки засмажки. Для вареників пюре з засмажкою та маслом набагато смачніше, обов'язково спробуйте. Також, хто полюбляє, сюди можна додати ще натерту варену печінку. Пройшла година, наше тісто піднялось, припудрюю поверхню мукою, щоб тісто не прилипало. Відщипую невеличку кульку тіста та руками розминаю її в кругляшок. Я не розкатую тісто, адже так воно вийде теж більш резиновим і не буде таким пишним. Далі накладаю начинку та защипую варенички звичним для вас способом. Таким самим чином ліплю вареники із картоплею. А поки ліплю вареники, потрібно поставити водичку на газ і довести її до закипання. Каструлю потрібно брати таку, щоб у неї стала ваша форма, на якій ви готуєте вареники, або марля. В мене ось таке сито, на якому я готую зазвичай вареники. Я вже не знаю, скільки якому років. Змазую його смальцем, щоб вареники не прилипали, можна зробити це олією.
Вареники на пару можна готувати на будь-чому. Можна на марлі, можна на ось такому ситі, як у мене, можна на спеціальній варениці, а можна і взяти форму для піци, вона пласка, як тарілка, із дірочками. Також чудово підходить. Або взяти насадку від мультиварки для приготування на пару. Змазану форму я ставлю на каструлю. Це сито у мене чудово стає в каструлю і тримається якраз за рахунок бортиків. Накладаю вареничків, але залиште місце, вони ще будуть підніматися, і накриваємо кришкою. Готуємо до готовності. На мене на це йде приблизно 10 хвилин. Якраз поки приготується перша порція, я вже наліплюю наступну. І ще кілька про запас. Готові варенички перемощуємо засмажкою, щоб вони між собою не склеювалися, але можете взяти масло, якщо ви не любите смажену цибулю. Ось така краса в нас виходить. Всім смачного! Напишіть, будь ласка, як ви готуєте вареники.